В межах своїх повноважень, своєї розуміння ситуації, ситуація аварійна з цим мостом.
72 мільйони гривень, яких з нетерпінням чекали на Буковині, дорожники так і не отримали. За ці кошти планували зробити найболючіші об'єкти. Дороги у Вашківцях, на Заставну, в Путильському районі повинні були завершити ремонт об'їзної в Хотині та мосту у Звенячині.
Правила. До речі, що все-таки у нас з вами знаємо, і сьогодні, я думаю, може і почуємо про деякі з них.
Тепер в службі автомобільних доріг переймаються, що повернуться до тих проблем, які виправляли минулого року.
Ремонт моста в Заліщиках. Там, де також, незважаючи на як би то, ну, більш кращий вигляд, да, чим він був, але ремонт не закінчений і він потребує завершення, іначе ми знову ж таки ризикуємо втратити ті здобутки, які там зроблені.
Єдине, на що дали кошти, це на ямковий ремонт – 55 мільйонів 800 тисяч гривень.
Дорогу, щоб вона в зимовий період була. Я б знову ж таки не хотів казати, що де на сьогодні.
Але й ці гроші затримують, тому й роботи виконуються, нарікають дорожники, не так швидко, як хотілося б.
А те, що поставили, наприклад, поставили там все ж таки сума 55,8 мільйонів гривень, вона трошки більше, ніж минулорічна 47 мільйонів гривень. Але з урахуванням інфляції, рісту цін, то по суті ми маємо фінансування, ну, майже не помилюсь, якщо скажу, в півтора рази менше, ніж в минулому році.
Загалом же, підсумував Ігор В'ячеславович, в Чернівецькій області треба капітально ремонтувати 90% доріг. На це треба було б близько 2 мільярдів гривень. Якщо ж нічого не зміниться, наступна зима буде останньою для буковинських доріг. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.